Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Дві людини загинуло через обстріл РФ Нікополя. Ще одного пораненого рятувальники витягли з пошкодженого будинку. Всі втомилися, але працюємо на перемогу. Дніпровські медики лікують поранених військових. Розмалювали 11 шкільних автобусів та півстолітній трактор. Петриківські художники встановили національний рекорд.
Загинуло двоє жінок 46 та 60 років. Упродовж дня 21 грудня російські війська атакували Нікополь з важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Також поранено 86-річного чоловіка. ДСНСники витягли його з пошкодженого будинку. Він у лікарні. Пошкоджено п'ятиповерхівку та 7 приватних будинків. Дві господарські споруди зруйновано та ще 6 побито. Також зачепило автостоянку, 5 автівок та лінію електропередач. Також росіяни атакували Марганецьку та Покровську громади. Там загиблих та поранених немає.
Перший день війни завжди запам'ятається. Перший і, мабуть, останній. Це буде назавжди з нами. Як для громадянина, 24 числа вночі ми всі чули в Дніпрі вибухи. Вже наносились ракетні удари по місту. А вже 26-го зранку ми почали приймати перших поранених. Я пам'ятаю ці хлопці, вони були з Херсонського напрямку. Це дуже велика навантаженість, в першу чергу, на медпрацівників. Їх кількість не збільшилась, а кількість їх роботи збільшилась. Для розуміння я скажу так, що <clears throat> більшість молодих лікарів, які у нас працюють, а таких 70%, вони не вивчали в медзакладах військово-польову хірургію і виключили десь у 2010 році з програми навчання. Тобто тому фахівці набирались опиту, знань, практичних навиків фактично на робочому місці. Ну, більшість травм, які ми зараз лікуємо, це наші військові. Наприклад, ви дивились операцію, це військовий, який втратив кінцівку, вибухом йому відірвало ступню часть гомілки. Наша ціль – це зробити куксу, яка буде придатна до протезування. На жаль, вони поступають до нас в такому стані, що іноді доводиться виконувати 2-3 операції, реампутації цих кінцівок, зменшувати їх длину. Тому це, на жаль, не зависить від лікарів.
Травми дуже тяжкі. Коли надходять поранені, і у них відсутні один або два сегменти кінцівок, вони без свідомості, вони з поєднаною травмою, це і черепно-мозкова травма, абдомінальна травма, травма опорно-рухового апарату. Це самі важкі пацієнти. Є час трошки перепочити, але ж це відпочинок, ну, він майже, скажімо так, не дуже повноцінний. Це людина побуде 2 тижні вдома, проведе з родиною, там, хто погуляє, хто телевізор подивиться, хто може там на природу вийде. Цього мало, але що є, то є. Всі живі люди, всі устали від війни, від такої праці. Ну, кожен робить, що може для перемоги.
Щас везу, я тут.
Я представник Східного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Наш Східний регіональний центр, як і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, в цілому надає консультації з процедурних питань, тобто що родині взагалі робити з того моменту, коли, наприклад, немає зв'язку з рідним, тобто з військовослужбовцем чи з цивільною особою, до кого звертатися, які документи отримати. Тобто ми даємо максимальну консультацію, максимальний супровід. Також ми фіксуємо всю інформацію в нашій системі, ми надаємо контакти і організації, які займаються, до яких родині ще також потрібно звернутися. Східний регіональний центр наш, він розповсюджується на Харківську, Донецьку, Луганську, Сумську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку області. Але до нас можуть звертатися по телефону нас з будь-якого, скажімо, куточку України. Родину всім надамо консультації, всім допоможемо в межах компетенції. Записуватися потрібно за телефоном 0800 300 176, це номер нашої гарячої лінії.
Так сталося, що із-за цього факту полону наших військових тепер ми усі, в тому числі і наша бригада, боремося за повернення наших військовополонених додому. І одна моїх таких задач – допомагати координаційному штабу у цьому питанні, функція нагадування, в тому числі і там спецслужбам, і координаційному штабу як державному органу, і суспільству про те, що у нас дуже багато кількості військовополонених з Маріуполя, з нашої бригади, дуже багато жінок, матерів, там, батьків і так далі залишились без своїх рідних людей. Вони мають надію, вони чекають їх додому, і ми повинні Допомагати їм не зневіритися. Люди, вони це такі створіння, да, що з ними потрібно постійно вести діалог, з ними повинні розмовляти, в частності і державні структури, і органи. Бо якщо тримати людей у невідомості, вони будуть реально сходити з розуму, накручувати себе, придумувати якісь конспірології, щоб вони покроково розуміли їхні дії, що їх не забули, що не забуті їхні сини, чоловіки, доньки і так далі, що всі військовополонені, вони обліковуються. Створений, да, в державі завдяки координаційному штабу єдиний реєстр обліку захисників України, що вони постійно запитуються на ту сторону для того, щоб повернути їх. В цей облік входить не тільки там офіційно підтверджені військовополонені через там Червоний Хрест і так далі, або стороною там агресора, а в тому числі і безвісті зникли люди. Разом боротися за наших хлопців та дівчат, воно якось більш згуртовує.
Ми чекали довго цієї зустрічі. Як організатор я відчуваю задоволення від того, що я роблю. Бо це я роблю не тільки для себе, для свого сина, а я допомагаю іншим знайти відповіді на питання, які в них існують. Сьогодні у нас була десь годину загальне питання, а потім були особисті питання. Такий формат був задуманий, і таким форматом ми все це зробили. І люди цим були задоволені, бо вони змогли поспілкуватися з представниками координаційного штабу. У нас ще були представники безвісті зниклих. Представник був з прав людини, тобто всі рідні могли задати різні питання і отримати відповіді. Якщо координаційний штаб буде йти нам на зустріч, ми готові організовувати в Дніпропетровській області такі зустрічі з рідними і з представниками координаційного штабу.
У Петриківці художники встановили національний рекорд – розмалювали 11 шкільних автобусів та півстолітній трактор місцевим розписом.
Вони злакіровані, краска, так сказати, стала більш така жива, ожила. І що характерно, що вона не буде змиватися. Ми і сушили, і витирали, і підбирали погоду, щоб способствувала нам для того, щоб ми її розмалювали.
13 художників працювали над розписом понад 2 тижні. Майстер Іван розповідає, розмальовують автобуси вперше.
Ми привикли малювати по дереву, по бумазі, от. А це метал, і метал має свої властивості. Він не так Бистро сохне краска, не так вона впитується у матеріал.
Місцева вчителька Таїсія розповідає, щодня на цих автобусах привозять дітей з 19 сіл громади до Петриківської школи.
Коли діти бачать ці традиційні кольори нашого прапора, да, композиція виконана голубі на жовтому фоні, то в принципі це символ, це як атрибут, можна так сказати.
Наші автобуси тепер дуже далеко видно. Ми точно знаємо, що це наші автобуси їдуть, і ні з якими маршрутками їх не спутаєш.
Заявки до Книги рекордів України подають з 2012 року, коли започаткували фестиваль «Петриківський дивоцвіт», розповідає селищна голова Наталя Коваленко. А рік по тому місцевий розпис визнали нематеріальним спадком ЮНЕСКО.
Це дійсно історична подія не тільки для Петриківщини, а й для всієї України, бо це перший досвід включення нематеріальної спадщини від України до списку ЮНЕСКО.
Відтоді щороку, крім 2022-го, встановлювали національний рекорд, каже Наталя Коваленко. Розмалювати шкільні автобуси планували у минулому році, однак тоді передали їх на фронт. Андрій Незнаєнко, Суспільне новини Дніпро.
Будемо святкувати у церкві 24 грудня ввечері. В нас буде святвечір Різдва разом усією сім'єю. Новий рік будемо святкувати вдома, дуже скромно. Зберемось, повечеряємо, ось і Новий рік.
Скоріш за все, нікуди не підемо, бо да, і пандемія, і хвороби такі. Скоріш за все, це в близькому родинному колі. Три сім'ї, близькій родині.
У мене чоловік з ЗСУ, тому особливо, в принципі, святкувати і не буде. В принципі, Різдво в колі друзів, в принципі, з українськими традиціями, дідух, 12 страв, Новий рік з друзями.
Мне все равно, я не верующий. Новый год буду праздновать. Ну как, дома, с семьей. Вот третий человек.
Планую таке маленьке сімейне свято, тобто нічого грандіозного не планується робити. Я загалом стараюсь планувати якось свій бюджет завчасно, тобто завчасно відкладаю гроші на те, щоб зробити подарунки чи ось на святкування.
Ні, ну прямо економити, напевно, ні. Ну, може, стіл більш скромніше, ніж зазвичай, а так, напевно, такого прямо економії. Вже не такі подарунки хоче, якісь там дорогі іграшки, більш якісь практичні дитина.
Нема кому дарувати дитину. Всі поїхали. Ну, щось приготую. Щось таке, щось зроблю, ну що, не знаю ще поки. Може, щось там з курочки, те, що не дуже дороге.
Багато готувати ніхто не буде, звісно. Та я не знаю, мабуть, нема такого бажання, настрою нема.
Проводять розмінування територій та знешкоджують міни, залишки снарядів, бойові частини від ракет. Представник вибухотехнічної служби Нацполіції в Запорізькій області Сергій Устиненко каже, переважно мають справу із нерозірваними бойовими частинами ракет С-300, «Іскандер» та дронами «Шахед».
Якщо ці боєприпаси, наприклад, мають великі розміри, наприклад, там бойова частина там, С-300 чи якоїсь ще ракети, у нас ми точніше залучаємо співробітників ДСНС з важкою технікою, там, кранами, вантажівками, для вивезення їх за межі міста та потім уже знищення на полігонах.
Від знешкоджених на полігоні боєприпасів уламків не залишається через велику кількість вибухівки всередині. А ось залишки, які знаходять на місці ворожих обстрілів, можуть стати доказами воєнних злочинів окупантів.
Ми знаходимо, вилучаємо всі уламки і долучаємо ці уламки до кримінальної справи як доказову базу. Що це було саме той боєприпас там, чи ракета.
Для розмінування територій використовують щупи та металошукачі. У випадку ж, коли вибухонебезпечний предмет необхідно знешкодити на місці, залучають піротехніка в спеціальному захисному костюмі, розповідає Сергій Устиненко.
Наприклад, підходить, наприклад, це воно, да? Може піднести якийсь вибуховий пристрій наш, наприклад, малої потужності, щоб його зруйнувати. Це якщо дуже складна місцевість. Якщо є можливість залучити роботизовану техніку, у нас є два спеціальних роботизованих комплекси.
Загалом за поточний рік співробітники Національної поліції в області знешкодили понад 700 вибухонебезпечних предметів, розповів Сергій Устиненко. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.